Вітаю вас, друзі! Мене звати Віта, а ви на каналі Вікторія Буряк. І сьогодні ми з вами продовжимо вив'язувати чоловічий жилет. У нас вже відв'язана резинка і відв'язане полотно майже до пройми. В моєму випадку в мене загалом відв'язано 45 см. За моїми розрахунками планами в мене повинно було б бути 44 см, але я вирішила дов'язати рапорт до кінця, і тому в мене вийшло 45 см. І в мене вийшло 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11 рапортів. Все. І ось тепер при вив'язуванні 12-го рапорту, останнього, тобто вже буде в мене до пройми не 45, а трошечки більше, я буду робити останній раз петельку. Почну вже вив'язувати хустковою в'язкою петлі, які в мене будуть з розрахунком на пройми. І ось тепер, поки ми все будемо відкладати, і почнемо рахувати далі. Після моїх підрахунків петель в мене вийшло, що сам візерунок між планками в мене складає 191 петлю, 190 петель полотно і одна петля для симетрії. Я беру для розрахунків одну планку і дві кромкові петлі, і в мене виходить 200 петель. Перед і спинка у нас йдуть навпіл, тобто по 100 петель. А полочки переда у нас підуть по 50 петель. Все, ми з вами розрахували, але тут є родзинка. Якщо ми з вами почнемо позначати, де в нас перед і спинка, починаючи ось з кромкової і планки, з однієї сторони, з іншої сторони, то спинка в нас буде не 100 петель, а 107 петель за рахунок другої планки. Як роблю я? Після моїх розрахунків я шукаю середину виробу і ставлю маркер. Після того, як ось знайшла я серединку, в мене виходить, що середина – це непарне число. Так? Чому у нас непарне, коли ми рахуємо? Бо планка в нас 7 петель. І ось на оцю середню петлю, на третю, я собі поставлю маркер, який буде означати в мене середину спинки.
Тепер на кожен край я відкладу по 50 петель, і це в нас буде спинка. Можна відкласти по 49 петель і тоді вже по одній петлі додати наперед. Це вже будете рахувати самі. Ось я позначила маркерами, де в мене завершується спинка і де починається перед. Це я так рахую. Як можна ще порахувати? У нас на планку йде 7 петель. Одну петлю ми забираємо, вона у нас для симетрії. 7 мінус 1 – це буде 6 петель. І 6 поділити на 2 – це буде 3 петлі. Тобто можна було прибрати 3 петлі, можна було рахувати по 50 петель з кожного боку і потім вже перерахувати петлі спинки. Можна і так було зробити. Як ви будете робити, так вам буде зручно. Тепер ми дивимося на малюнок. Дивіться, щоб ваш малюнок співпав і був симетричним. Ось з однієї сторони спинка в мене завершується по малюнку виворотньою ось цією доріжечкою. І з іншої сторони в мене спинка завершується ось цією доріжечкою. Тобто в мене все співпало. Все в нас йде симетрично. Тепер ми з вами порахуємо, скільки петель будемо відкладати для пройму. Свою пройму я буду робити закругленою, майже як звичайно. І для цього я буду скорочувати один раз по 3 петлі, два рази по 2 петлі і один раз одну петлю. Обв'язка пройми. Довж пройми нашої буде йти хусткова в'язка. Я на хусткову в'язку відкладаю 5 петель і одна петля це як кромкова буде. Тобто це в нас 6 петель. Підрахуємо 5, 7, 8 і 6 петель. 8 плюс 6 дорівнює 14 петель. Тобто з кожного краю маркеру, який ми з вами відокремили перед та спинку, ми відкладаємо по 14 петель. Так, це у нас одна сторона і 7, і друга сторона. По 14 петель ми з вами відокремили.
Зробили. Тепер те ж саме ми проробимо із іншим маркером, який у нас відокремлює перед та спинку. Можна робити пройму менш поглибленою, можна просто ось тут по центру просто йти далі, воно перехрестити петлі, щоб вони тут не розтягувалися, і просто йти далі. Тобто варіантів тут багато. Ви можете на базі ось цього жилету вив'язувати декілька варіантів. Можна просто після цієї пройми навпаки додавати, і тоді ваш жилет буде ось як трапеція, отак розходитися до плечі трошечки більше. Все, ми з вами відокремили петлі пройми і обв'язки пройми з однієї сторони і з іншої сторони. І тому перший ряд останнього рапорту нашого візерунку жилету буде в'язатися так. Кромково знімаємо. 3 лицеві, 2 лицеві. На них ми ставимо маркер, бо саме тут у нас буде пришиватися гудзик. Далі ще 2 лицеві. І далі йдемо лицьовими. Весь перший ряд останнього рапорту ми з вами пров'язуємо лицьовими петлями, не звертаючи жодної уваги на маркери, які ми розставили. Саме цікаве буде вже у виворотньому ряду. Не забувайте в кінці ряду зробити петельку для гудзика. Другий ряд останнього рапорту перед проймою ми в'яжемо так. Планку відв'язали, не забуваємо робити дірочку для гудзика. І тепер ми в'яжемо за малюнком аж до першого нашого маркеру. В мене це рожеві маркери. І до рожевого свого маркеру я вив'язую за малюнком одна лицьова, 4 виворітні. Одна лицьова, 4 виворітні. Все, дов'язала я до маркеру, перекидую. І тепер між рожевими маркерами, тобто між маркерами, якими ми відокремили пройму та обв'язку пройму, ми будемо вив'язувати тільки лицьовими петлями. Тобто будемо робити хусткову в'язку. І для другої пройми, тобто між другими рожевими маркерами, я також буду робити хусткову в'язку, а все інше я в'яжу за малюнком. Підходжу я вже до другої пройми, вив'язуючи по спинці, За малюнком. Все, дійшла до другої пройми, те, що ми з вами відокремлювали пройму та обв'язку пройму. І тут також між ось цими двома рожевими маркерами, де всередині у нас є зелений маркер, ми вив'язуємо лицевою гладдю. Бо саме між оцими двома рожевими маркерами, а де всередині у нас немає зеленого маркера, тобто де ми не відокремлювали перед та спинку, ми вив'язуємо сам візерунок за схемою. Ой, вибачте, що трішки шатається штатив. І так, між рожевими маркерами, де в нас є всередині зелений маркер, ми вив'язуємо тільки лицьовими петлями. Ось. Це зеленого дов'язали. Від зеленого до рожевого. Все. І після рожевого маркеру ми продовжимо вив'язувати наш жилет за малюнком. Все. Дов'язуємо другий ряд. Третій ряд у нас всі петлі лицеві. Четвертий ряд вив'язуємо так, як і другий, тобто між оцима нашими маркерами, якими ми відокремлювали пройму та обв'язку пройми, ми вив'язуємо лицевою гладдю. Все інше вив'язуємо за візерунком. П'ятий ряд лицевою гладдю і шостий ряд, так як другий і четвертий, пров'язуючи хустковою в'язкою між моїми рожевими маркерами. У вас свої маркери, в мене рожеві. Тобто ми та маркерами, які відокремлюють пройму та обв'язку пройму. Сьомий і восьмий ряд вив'язується просто лицевою гладдю. І зустрінемось ми з вами, коли ви пров'яжете всі 8 рядів. Після того, як пров'язано 8 рядів, ось такий вигляд має наша пройма з обв'язкою і сам жилет. На цьому підготовча робота до вив'язування полочок та самої пройми майже готова. Чому майже? Тому що мені дуже подобається, коли кількість петель, які треба скорочувати, в мене позначені маркерами. Зараз в мене вже багато однакових немає.
Тому що є, те, що є, те й буду ставити. І так, від зеленого маркеру можна скорочувати без маркерів, але мені так подобається. Повторюсь, від зеленого маркеру я в одну сторону ставлю 3 петлі і в іншу сторону ставлю 2 петлі. Далі йде у нас 3 петлі, потім йде у нас 2 петлі і 2 петлі. Знову 2 петлі. І з іншої сторони 2 петлі. І потім йде по одній петлі. Ось. Один і один. І можна одразу себе перевірити. Між рожевим маркером і останнім маркером, яким ми будемо скорочувати, залишається на 6 петель. 5 петель для хусткової в'язки для обв'язки пройми і одна кромкова петля. І з іншої сторони раз, два, три, 6 петель. Також 5 петель для обв'язки і одна буде кромкова. З іншою проймою я поступлю так само. Ось і другу пройму я також прикрасила маркерами для того, щоб мені було легше скорочувати. Ось на цьому етапові наша велика підготовча робота до вив'язування пройм та поличок готова. Давайте з вами повторимо. І так, останній рапорт візерунка перед початком вив'язування пройм. Перший, третій і п'ятий ряди ми вив'язуємо тільки лицьовими петлями. Другий, четвертий і шостий ряди ми в'яжемо за малюнком і тільки між маркерами, якими ми відокремили пройму та обв'язку пройму від самого тіла нашого жилету, ми пров'язуємо хустковою в'язкою. Для того, щоб під проймою була ось така хусткова в'язка. Сьомий і восьмий ряди ми пров'язуємо тільки лицьовими петлями. Це все однаково. І перед тим, як я завершу цю частину майстер-класу над жилетом, я вам ще хочу що сказати. Ось в мене позначені маркерами місця, де в мене йдуть дірочки для гудзика. Що робити, коли у вас неравномірно ось оці дірочки виходять на останньому етапі?
По-перше, якщо ви дозволяє пряжа та довжина виробу, ви просто дов'язуєте до потрібної довжини. По-друге, якщо у вас не вистачає пряжі або вам такий довгий жилет не потрібен, то саме ось оці дві петлі ви підрозпускаєте до останньої, ось до першої, точніше до першої дірочки, і потім, чередуючи лицьові та виворотні петлі, піднімаєте петлі і вже в потрібних місцях робите ось такі дірочки. Так, інколи таке буває. Але для того, щоб не розпускати весь виріб, ви розпускаєте тільки дві петлі планочки і робите заново ці петлі. Сподіваюся, що вам це не знадобиться, але я так про всяк випадок це розповім. Середину спинки вже можна прибрати, а можна залишити, хай маркер так буде. На цьому, любі, я завершую другу частину свого майстер-класу чоловічого жилету. І в наступній, третій частині ми з вами почнемо вив'язувати полички та скорочувати петлі в проймі. До зустрічі в наступній частині. І хай ваш виріб вам радує вас та того, для кого ви будете в'язати.